Ви тільки подивіться, яке це печиво. Білок підростає на печиві і ось таку утворює хрумку скоринку. Печиво хрумке і скоринка хрумка. Усім доброго дня! Сьогодні буду пекти неймовірно смачне, просте, саме рецепт з мого дому, моїх улюблених слойоних коржиків. Для приготування цих коржиків потрібно мінімальний набор продуктів: борошно, вершкове масло, сметана, два жовтки, білки підуть, два яйця, можна сказати, дрібка солі. І ось тут я взяла дві столові ложки борошна на підсипання на розкатку. Починаю з натирання вершкового масла до борошна. Масло в мене з холодильника. Холодне. Всі продукти мають бути холодними. Можна посікти ножем, я ж натру на крупну тертку масло. Обкатую, обмакую в борошні і натираю так набагато швидше. По мірі натирання трішки перемішую в борошні масло, яке натирається. Швидко, просто і неймовірно смачне. Обожнюю каву з цим печивом. Слойоне, зверху змащене білком і присипане цукром. Так, і ще пройдуся ось так борошном по тертці. До сметани всипаю дрібку солі. Так зробимо. І мені треба відділити жовтки від білків. Жовтки підуть в тісто, а білками будемо змочувати печиво і притрушувати цукром. Сметану з жовтками перемішую і додаю до борошна з маслом. Так, починаю замішувати виделкою, далі виложу на стіл і швиденько замішу руками. Як бачите, тут в тісті абсолютно немає цукру. Солодке буде зверху печива. Так, викладаю на стіл і замішую тісто. Можна сказати, не замішую, а об'єдную в прямому сенсі слова. Масло трохи розтає і таким чином тісто з'єднується. Збираю все тісто зі столу.
Тісто готове, воно, бачите, таке неоднорідне. Залишаю його в такому стані. Зараз замотаю в плівку і покладу в холодильник мінімум на півгодини або морозильну камеру на півгодини. Трохи розплескаю тісто, щоб було трохи тоньше, таким чином скоріше охолоне. Тісто я протримала в морозильній камері двадцять хвилин. Воно так добре підмерзло. Зараз відрізаю так одну третю тіста і буду розкатувати. Решту кладу в холодильник. Кладу не в морозильну камеру вже, а саме в холодильник, тому що тісто підмерзло і холодильник буде підтримувати ось цю температуру. Духовка вже в мене готова, зараз буде піщати. Швиденько розкатую тісто і відправляю першу порцію коржиків випікатися. На столі в мене сто п'ятдесят грамів цукру, два білка. І я взяла пакетик ванільного цукру. Додаю до цукру, щоб коржики були ароматні. І ось тут борошно для присипання стола. Небагато беру. Ось такий ножичок в мене. Кільце таке, щоб нарізати з, з хвильками, щоб нарізати коржики. Тому що саме такої форми робилося в нас вдома це, це печиво. Так, і розкатуємо. Тісто має бути розкатане приблизно п'ять міліметрів. З цих таких нестандартних обрізаю краї, роблю якусь форму. Ось такої, такої неординарної форми будуть ці коржики. Ромбики, трикутники. І викладаю на дечку. Не викладаю на дечку, тому що треба занурити в білок і в цукор. Печиво ось так окунаю в білок і в цукор. І відразу викладаю на дечку. Білок і цукор. Білок. Ось так коржики виклала і відправляю в духовку, випікаю до золотистого кольору. Духовка в мене включена на сто вісімдесят градусів, верх-низ, вентиляція. Коли ще був такий крупнокристалічний цукор, це печиво дуже гарно виглядало. Тісто випікалося рівно двадцять хвилин. Ставлю другу дечку. Ось таке засмажене, хрумке, легесеньке, злегка карамелізованим цукром.
Неймовірно смачне. Дивіться, яке воно зарум'янене, гарнюсіньке, чудове. Неймовірно гарне, апетитне, хрумке, ніжне, неймовірно смачне. Це печиво настільки гармонує з кавою. Саме з кавою розкривається смак цього печива. З ароматом вершкового масла, з ванількою і хрумке-хрумке. Друзі, а мені залишилося подякувати вам і побажати всього найкращого.